Багато хто вірить, що успіх – це постійна робота, що потрібно менше спати, більше робити, горіти 24 на 7. Ти чув це 100 разів. Поки ти спиш, інші працюють. Але ось правда: той, хто не спить, не живе наповну. Той, хто не відновлюється, ніколи не зможе досягти вершини. Сон – це не слабкість, це твоя сила. Це момент, коли тіло мовчить, а розум працює глибше, ніж ти думаєш. Це час, коли твоє підсвідоме будує тебе заново. І якщо ти хочеш бути продуктивним, сильним, сфокусованим, якщо хочеш, щоб твоя енергія не закінчувалася після обіду, почни зі сну. Перше. Сон – це твій фундамент. Побудуй свій день як дім. Якщо фундамент слабкий, неважливо, наскільки гарні стіни, він завалиться. Сон – це той самий фундамент. Коли ти спиш правильно, мозок очищається від токсинів, які накопичуються протягом дня. Коли ти спиш правильно, покращується пам'ять, мислення, увага. А коли ти не спиш, ти ніби запускаєш себе в режим самознищення. Недосип не просто робить тебе втомленим. Він знижує твою здатність приймати рішення, вбиває творчість, забирає контроль над емоціями. Людина без сну схожа на телефон без заряду. Вона може працювати, але лише кілька хвилин. Друге. Ворог продуктивності – це втома, а не лінь. Скільки разів ти казав собі «я лінивий, мені не хочеться працювати», але правда не в ліні. Ти просто виснажений. Коли твій мозок не має енергії, він не шукає шляхів розвитку, він шукає шляхів виживання. І тому ти тягнешся до телефону, до солодкого, до серіалів, бо твоє тіло просто просить відпочинку. Справжня продуктивність не народжується з примусу, вона народжується з балансу. Сон – це не перерва, це частина процесу успіху. Третя ніч – це твій новий початок. Коли більшість людей сприймає ніч як кінець, мудра людина бачить у ній новий старт. Саме під час сну мозок переглядає твої дії за день. Він аналізує, навчається, зміцнює зв'язки між нейронами. Ти прокидаєшся іншим, Кожна ніч – це маленьке переродження. Тому сприймай сон не як втрату часу, а як інвестицію у свою ефективність. Четвертий режим – це ключ до стабільності. Ти можеш працювати нерегулярно, але спати нерегулярно – ніколи. Твоє тіло живе за біоритмами. Якщо ти лягаєш і прокидаєшся в різний час, твій мозок постійно дезорієнтований. Ти ніби живеш у постійному джетлазі, навіть якщо не літаєш. Спробуй тиждень засинати і прокидатися в один і той самий час, і ти побачиш, як усе навколо стане яснішим. Думки чіткіші, рішення легші, енергія стабільна. Це і є дисципліна розуму. Ти керуєш своїм тілом, а не воно тобою. П'яте. Відновлення – це частина гри. Найкращі спортсмени світу тренуються не найбільше. Вони відновлюються найрозумніше. Кожен м'яз росте не під час тренування, а під час відпочинку. Так само і твій розум. Коли ти спиш, твоя психіка відновлює сили, прибирає емоційний шум, лікує напругу. Саме тоді формується стійкість, здатність не ламатися під тиском. Ти не можеш бути ефективним, якщо живеш у режимі виживання. Ти маєш жити в режимі збалансованої сили. Шоста. Енергія. Час і ми звикли цінувати час, але головна валюта і не хвилини, а енергія. Ти можеш мати 10 годин вільного часу, але якщо ти виснажений, ці години не варті нічого. Сон – це зарядка твого розуму, і саме вона визначає, скільки якісних рішень ти зможеш прийняти, наскільки швидко навчатимешся і як глибоко мислитимеш. Хочеш більше часу? Почни з відновлення енергії. Сьоме. Якість сну важливіша за кількість. Неважливо спати 10 годин, якщо це сон із телефоном у руці, із яскравим екраном, шумом у голові та тривогою в серці. Якість сну визначає, як ти почуваєшся зранку. Твоя кімната має бути темною, прохолодною, спокійною. Твій мозок відключений від соцмереж хоча б за годину до сну. Медитація, дихальні вправи, тиша – ось справжні пігулки сну. Вони безкоштовні, але ефективніші за будь-які таблетки. 8. Ранок – це не час, а стан розуму. Прокинувшись, не хапай телефон, не перевіряй новини, не вмикай шум. Перші 20 хвилин після пробудження священні. Саме вони формують твій день. Почни з подяки. З думки «Я живу». У мене є шанс змінити своє життя.
Зроби зарядку, випий воду, дихай глибоко. Плануй замість того, щоб реагувати. Так ти не просто прокидаєшся тілом, ти прокидаєшся розумом. Дев'яте. Сон і впевненість у собі не може здатися дивним, але коли ти спиш правильно, ти стаєш впевненішим у собі. Бо впевненість – це не просто віра, це внутрішня стабільність. А стабільність з'являється, коли ти відчуваєш контроль над собою, над своїм тілом, над своїм ритмом. Коли ти виспався, ти спокійний, а спокійна людина завжди виглядає сильною. Десяте. Сон і мрії. Під час сну народжуються ідеї. Відомі винахідники, музиканти, науковці – усі вони знаходили натхнення саме вночі. Твій мозок під час сну найкреативніший. Він не обмежений страхами і рамками. Саме там з'являються відповіді на питання, які вдень здавалися нерозв'язними. Тож не знецінюй свій сон. Можливо, саме він приведе тебе до ідеї, яка змінить твоє життя. Підбиємо підсумки. Сон – це не кінець дня, це початок твого успіху. Люди, які вміють відпочивати, виграють у тих, хто просто працює, бо вони керують енергією, мисленням, емоціями. Вони створюють, а не виживають. Пам'ятай, успіх – це не тільки дії, це стан. І цей стан народжується вночі.